Наші кореспонденти продовжують уважно стежити за подіями на столичному та місцевих євромайданах, тож до них ми повернемося у чергових випусках новин, а зараз до інших подій. Як ми вже повідомляли, на Прикарпатті триває міжнародний конкурс «Казка Різдвяний янгол». У програмі конкурсу багато яскравих культурно-мистецьких заходів, які проходять кожного дня в обласному центрі. Одним із таких заходів став Бал янголів, на якому кожен учасник представляв себе та виконував творчий номер.
Найрізноманітніші костюми ангелів, красиві плаття, крила та німби. Перший конкурсний день міжнародного конкурсу казки «Різдвяний янгол» розпочато.
Сьогодні у нас перший конкурсний день. Це е, день, коли ми знайомимося з учасниками в образах янголів, і також вони сьогодні будуть показувати свої творчі номери. Для е, залу, в якому зараз знаходяться діти з шкіл-інтернатів спеціалізованих, дітки хворі, дітки на візочках, це буде концерт «Бал янголів». Вони побачать новорічну казку і підготуються до зустрічі Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня.
Не обійшлось на балу і без дрес-коду. Костюми янголів у кожного учасника були красивими та по-своєму особливими. Дітки розповідають, у створенні костюмів їм допомагали батьки.
Мені допомагала мама шити цей е, яскравий костюм. Е, я сьогодні буду співати.
Я зараз на конкурсі «Різдвяний янгол», мені допомагав створити мій образ моя мама. Мама мне помогала его шить и делала мама.
Найцікавішою частиною першого конкурсного дня та балу янголів стали творчі виступи учасників.
오빤 강남스타일.
Перший конкурсний день для учасників завершився. Попереду наступні дні змагань. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.
Мрій своєї не згубити.